Майже місяць мешканці гуртожитку живуть без світла. Також у них немає газу вже більше ніж півроку, тому приготувати їсти просто ніяк. А живуть тут і старенькі люди, і маленькі діти. Голова О С Б Б розповідає, вона неодноразово зверталася в Дніпрообленерго, щоб отримати дозвіл на збільшення потужностей електроподачі. Запит подала ще наприкінці вересня, але відповідь так і не отримала. Увечері тридцять першого жовтня люди перекрили дорогу на колишньому кільці Косіора, аби на їхні проблеми нарешті звернули увагу. Приїхали представники металургійної райради, вони ж і викликали співробітників обленерго. Два дні поспіль спеціалісти підприємства перевіряли проводки, щитки та намагалися вирішити питання. Через годину лампочки в коридорах і кімнатах гуртожитку нарешті засвітились, та ненадовго.
Проведены замена предохранителей низковольтных. И сейчас увеличена мощность э, предохранителей до четырёхсот ампер. Э, В щитовой произведен тоже замена предохранителей на соответствующий номинал двести пятьдесят ампер. И сейчас ждем нагрузки, сейчас э, по факту превышают договорную мощность этого общежития.
Але це вирішити проблему в гуртожитку назавжди не допоможе. Для того, щоб світло горіло без перебоїв, необхідно збільшити потужність подачі електроенергії на багатоповерхівку. Люди використовують занадто багато приладів, тому пробки не витримують напруги. Мешканцям лише першого листопада подали тепло, тому зараз вони ще й користуються обігрівачами. У гуртожитку понад півроку немає газу. Їжу люди готують на електроплитках, а воду гріють в електрочайниках.
Мы подали документы на увеличение мощности, э, то есть документы были поданы еще в сентябре месяце. На данный момент мы ждем ответ. И по поводу того, что сейчас произвели работы ремонтные в Т П, я думаю, у нас уже будут бесперебойные проблемы со светом уйдут на данный момент.
Проблемою О С Б Б перейнялися представники металургійної райради. Протягом двох днів з моменту мітингу вони проводили переговори з представниками Дніпрообленерго та були разом з мешканцями, доки їм налагоджували електропостачання.
Что можно сделать в настоящий момент, чтобы разгрузить все это дело? Нужно э, обеспечить э, каким-то образом э, собирание денег и э, покрытие э, долг- долга, м, у них есть долг по газу, э, для того, чтобы разгрузить э, систему и э, минимизировать потребление электроэнергии, для того, чтобы не горели предохранители и не горели кабеля.
Навіть якщо у Дніпрообленерго таки дозволять збільшити потужність подачі току в гуртожиток, це досить складний та дорогий технічний процес. Враховуючи, що енергопостачальна компанія приватна, її представники не зобов'язані проводити такі роботи за власний кошт. Тому, окрім отримання дозволу, мешканцям варто ще знайти гроші на заміну всіх приладів. А це не Немала сума. Люди планують звернутися за фінансовою підтримкою до міськради, а поки так і страждають від того, що світло вибиває по декілька разів на день. Єдиний вихід, який наразі пропонують електрики – мінімально використовувати плити та обігрівачі. Вероніка Лавріненко, Максим Пономарьов, підсумки тижня, Перший міський.